Доброго вечора. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Давайте зробимо такий розклад. Ось я прочитала цю статтю про Зеленського в ТАЙМ. М, Зеленский злой э, на союзников из-за недостатка помощи, но продолжает верить в победу. Американский журнал «ТАЙМ» опубликовал статью о проблемах, с которыми сталкивается наш президент Зеленский во время войны, начиная от ситуации на фронте и заканчивая международной поддержкой э, и борьбы с коррупцией. Под фото Зеленского на обложке содержится подзаголовок «Одинокая борьба Владимира Зеленского». Автор э, статьи Саймон Шустер утверждает, что общественная поддержка Украине в США э, приходит в упадок уже несколько месяцев, и последний визит Зеленского не дал никаких результатов. То, что он ожидал, ничего не принесло. Соответственно, Зеленский участ... э, чувствовал истощение от постоянной необходимости убеждать союзников, э, что с их помощью Украина может победить. Никто не верит в нашу победу так, э, не верит в нашу победу так, как я. Никто, никто, сказал Зеленский в интервью изданию после своей поездки, указав, что это забирает всю вашу силу та энергию. Так, что тут еще они пишут? По словам другого члена команды, больше всего Зеленский чувствует себя э, преданным своими западными союзниками. Так, ну тут очень, ну тут еще много-много-много. Но Зеленский отказывается с этим мириться. Заморозить войну для меня означает проиграть ее. В то же время э, неназванный помощник Зеленского утверждает, что мы не двигаемся вперед. Ну, тут, э, тут много, много всего. Тут еще и э, указывается, рассказывается о том, что, возможно, будут менять каких-то генералов у нас до кінця цього року. Подивимося, спитаємо за Залужного. Але ось чомусь після того, як я прочитала цю статтю, якийсь такий осадок неприємний залишився. Ось я хочу запитати. Ця стаття написана, ну ця інформація, вся, цей автор, який писав, а ну давайте я знайду цього автора, його ім'я, Саймон Шустер. Автор цієї статті в ТАЙМ про Зеленського, яка ось вийшла, він все, він написав всю правду, як було насправді.
Е, Він написав в цій ст- статті всю правду, цей Саймон Шустер, автор цієї статті. Він написав правду. Так, паж жезлів, карта минулого. Дивіться, карта Луни. Ну, тобто, е, багато мутного, багато чого неправдивої, неправдивої інформації в цій статті. Або навіть не те, що неправдивої, а вона замутнена, затуманена, подана якось е, так, щоб йому було, було ві- вигідно. Розумієте? Стаття ця, ось карта. А бачите, вона визивається стаття агресію. Дві карти, дивіться, які дві карти мечові. Вид- Визиває агресію. Агресію визиває у кого? І страх. Е, А у кого це повинна ця стаття визивати у страх? Ось я її прочитала, да? Я українка, я її прочитала, мені вона взагалі не сподобалась. Вона дійсно визиває агресію і карту страху. Це дійсно так, це для цього і зроблено. По карті Луна. Давайте запитаємо, е, Саймон Шустер. Йому заказали цю статтю про Зеленського? Ось щось мені так кажеться. Саймону, Ш- е, Саймону Шустеру заказали цю статтю в ТАЙМ про, Ж- про Зеленського написати именно так, як він її написав. Планування. Довго планували. Карта дурня. Искажение інформації по карті дурня. Це якийсь хаос. Е, уход, повішений і м, уход емоційний. Загнати людей в емоційний уход в тупікову ситуацію. Е, Ця стаття зроблена для, більше для українців, щоб українці, прочитавши її, загнати їх в тупик. Бачите? А, до речі, з- дуже він гарну суму за неї отримав по дев'ять пентаклів, цей Саймон Шустер. Так, бачите, знов карта грошей і знов карта грошей, і карта швидкості. Він дуже швидко за неї отримав дуже гарну суму. А зроблена ця стаття, м, ну, можливо, ця інформація, вона вся і правдива, але вона так написана по карті Луна, щоб е, визвати у людей негативну, ну, більше негативу, чим позитиву. Розумієте? Невже, невже все так насправді і є, як описав Саймон Шустер про Зеленського, про війну, про е, всі оці події, як є в цій статті ТАЙМ? Невже воно так? Ні, бачите, карта, е, м, карта Жриці. Е, Прихована тайна інформація. Невже воно так і є? Ні, дивіться, що відповідають карти. Жриця, е, це агресія, це страх. Ні, не так насправді все є, як описано в цій, цій статті. Стаття якась, до речі, заказна. Попахивает здесь э, Ерефії, якщо чесно. Ну, давайте запитаємо. Е, Це Росія заказала, е, це російські якісь там структури заказали цю статтю Саймону Шустеру про Зеленського. Це корні йдуть до Росії стосовно статті. Ну, бачите, карта Луни. Ну, ну що далі ще спитати? Ну, ну так, карта Луни. І знову карта дурня. Бачите, королі заплатили за цю інформацію. Карта дурня, карта Луни. Це точно заказна стаття, в точку, трійка мечів, точно. Ну, давайте запитаємо про Залужного. Які зараз, е, які зараз е, відносини, відносини, які зараз, е, ну, давайте спитаємо, Залужний та е, е, наш президент Зеленський. Що між, між ними зараз відбувається в професійному плані? Залужний та Зеленський. Що зараз між ними в професійному плані? Стосовно роботи. Ось карта Зеленського. Ось карта дев'ять пентап, пентаклі, четвірка мечів. Що зараз між Залужним та... Е, ну, дивіться. Дійсно, е, щось там в них не гаразд. Вони не можуть знайти порозуміння. Я так розумію, що Залужний хоче від Зеленського більше військової допомоги, більше грошей, більше всього для наших військових та для армії. Ну, це зрозуміло, це правильно, молодець. А, а ось Зеленський, в принципі, він старається, я нічого не можу сказати, він старається вибивати ці всі гроші, це все, але ось якось воно все одно повільно йде на армію чогось. Бачите, знову допомога потрібна армії, а її якось вона, вроде, е, він е, вроді би і отримує там підтримку, допомогу, а чомусь вона на фронт погано йде. І з-за того у них з Залужним можуть бути ось ці зараз е, розбіжності, тому що мало йде допомоги на фронт. Де вона? Де вона дівається? Її що, опять знов там розета, розпихують по карманам? Допомога, яка повинна йти на фронт. Куди вона, м, куди вона дівається, ця допомога, гроші і так далі, зброя. Куди вона? Внутрішня боротьба, по відлюднику, бачите? Е, Ієрофант, башня. Ну, знов, бачите, башня йде, башня йде на допомогу. І е, із дев'ятки пентаклі тільки трійка пентаклі доходить до фронту. Ну, ви ж розумієте, що це дуже мало. І ще там е, такі слухи ходять, що, можливо, буде зміна е, яко, е, до кінця двадцять третього року зміна, м, зміна звільнення якогось генерала. Чи буде звільнення до кінця двадцять третього року звільнено якогось українського генерала? Ну, я їх всіх, я знаю, Сирський, Залужний, інших я не пам'ятаю прізвища. Ну, давайте, е, Залужний буде м, працювати в Збройних силах України до кінця двадцять третього року. Залужний. М, Залужний буде працювати. Ну, Залужний буде, а Сирський буде працювати до кінця двадцять третього року. Сирський буде працювати. Ну, тут, в принципі, теж м, не бачу поганих карт. Ось карта, бачите, це військові. І Залужний працює, і Сирський пле- працює. Це, скоріш за все, вони наганяють страху і дезінформації, що там звільнення якісь. Ну, я вам кажу, це стаття, ця стаття цього, е, цього, як там його, Саймона Шустера, це щось мутне, це щось заказне і попахивает. Оно попахивает Россией. Ну, ось так я скажу. Всім гарного вечора.